Всім привіт, усіх вітаю. Сьогодні у нас тридцяте січня. Вже можна сказати, два місяці, та не можна, а вже два місяці зими пройшло. Ну, остався попереду наш лютий місяць. Побачимо, як воно що. Сьогодні відео таке коротеньке. <clears throat> Просто аби нагадати, значить, тим, хто зберігає свої чубучки в холодильнику, що пора їх подивитися. Ну, хто там, я, наприклад, заложив там числа п'ятнадцятого, напевно, грудня, да, то сьогодні вже пройшло, ну, ну, сорок п'ять днів, скажімо так. От сьогодні я їх витягнув усі, один я вже розмотав, тут цей, тут ось у мене ціла, дивіться, я вам покажу на столі, тут ціла, ось, бачите, скільки тут цього всього лиха. Тут дуже його багато. Я вам зараз і крупним планом зніму. Я ось тільки розмотав, воно ще воно мокре. Зараз ви все побачите, ніяких тут немає підтасовок. Кажу, показую, як я зберігаю, як воно все є на сам, ну, насправді. Ось всі мої я витягнув з холодильника. Бачите, все це лежить на столі. Це ось мої, якби, ну, це тут, коротше, <laughs> з моїх, то що я там вирощував, тут і є воно і Пандора, і Титан, і що ти хочеш. Це я на прививку тут положив. Ось отак воно виглядає на сьогодні. Бачите, я тільки розмотав, воно видно, ось мокре, не витиралося, нічого не цей. На деяких робив зріз, дивився. Е, живі, зелененькі, вроді би, тільки що з цього, ось я на чому я ще тут робив. Та ось навіть на цьому Прістін, ось дивіться. Зелена, як має бути. Тобто, ну да, це Прістін. Да, це Прістін у мене. Ну, коротше, багато я тут уже так оглядав. Не буду вам затягувати дуже часу. Тобто, дивіться, у мене не, не, я б не сказав, що воно тут поцвіло. Дивіться, нічого тут не поцвіло. Це, це ось у мене одна, це <laughs> черешня. Це, це якби один, ну, один чубучок черешні, це я просто сюди положив. Це всі якби з моїх, то що я зрізав, то я окремо його якби замотав в одну кучу. Думаю, ну мені на прививку, як бачите, воно Ну так ви не поймете, ну так, міліметра чотири, чотири, п'ять, от, ну такі тут у мене. От. Чубуки лежать. Ну, а тут, е, тут багато, знаєте, в основному це подвійні сорта тут у мене цей, ну, зберігаються. Я не дуже багато брав у цьому році, майже не купував новинок, да? Ну, тих, я маю в виду наших народних селекціонерів. Ну, от, ну так, що мені подарували, що обміняв, отак, я вам уже неодноразово казав, що я не являюся сторонником оцих нових форм, не, не іспитаних ніким. Ну, тобто, я вже багато, багато своєї ділянки убираю, убрав, так сказати. Бо багато форм, назва, якби, виноград один, а назв три-чотири. От, я більше, всі ви <laughs> знаєте, що я по кишмишах і, і більше, ну, якби, перевагу надаю зарубіжній селекції. З нашими щось я, ну, не знаю. Те, що понасаджувало, те, що було на слуху, задорого купляли, тепер його викидаєш. Я навіть його деякі і не розказував, що вони в мене росли, ростуть, просто повбирав з участка та й все. Бо зараз, ну, багато на слуху нових, один поперед одного за год до ста форм. Ну, ну, знаєте, не знаю. Хай хто хоче, той і випробує. Я, я буду займатися сортами більш-менш. Те, що давайте я при вас ось ще розмотаю, це що в мене тут таке, це телеки і вієру. Ну, просто подивимося, який стан, щоб це не було просто, знаєте, а то за кадром там що-то, де-то. Покажу, як воно виглядає. Ось отак воно, бачите, без всяких там скруток намертво. Ну, ось, о, гляньте. Ось оце я його так от. Усі вони в мене ось не розмотані, бачите, без всяких отих там сто намоток, тисячу. Свободно. сорок п'ять днів я їх не трогав. От зараз я їх усі розмотаю. Ось о, дивіться, як воно виглядає. Дивіться. Ніякої тут цвілі, нічого немає. Ось, о, дивіться, оце ось о, телеки вісім Б. Оце ось о, вієрул. Отак. Ну, зараз давайте на камеру зріжу. Дивіться, всі ось о кінці, бачите, які. Всі, все чорне, все це. Ну, вони такі і вологі. Дивіться. Не знаю. Ну, я думаю, видно, да, це телеки, я ось. Я не завжди цей роблю отако, те, що я вам зараз показую. Не, ну, не завжди оновлюю зрізи. Ну, зараз ось оновлю. Ну, ось дивіться, я вам показую вієрул. Ну, ось обновлю, поставлю в воду, постоїть у воді воно у мене до вечора. Ну, вісім годин, скажімо так. Ну, чим оці хороші, бачите, що його можна. Я ось і резинку навіть не знімав. Гляньте, усі я на вам на камеру показав, гляньте. Ну, це і ось о телеки, гляньте. Наче тільки що я положив. Усе воно чисто, можу любу ще розмотати, показати вам. Ну, давайте. Все одно я буду всі розмотати. Просто неохота, якби, ну, затягувати вам відео, щоб ви не... Ну, давайте ще це розпакуємо. Розпакуємо, щоб вам вже було. Це ще в мене, що це в мене кобер, напевно. Бо бачу темний такий. Да, це, мабуть, кобер у мене, да, кобер. Зараз ось витягнемо кобер. Подивимося, що в мене з кобером тут твориться. О, дивіться, достав, гляньте. Нічого не зрізалося, нічого. Показую стан лози. Отак ось виглядає. Дивіться, ніякої плісняви, нічого немає. Я вам сказав, я не трогав його сорок п'ять днів точно не трогав. Зрізаю ось, дивіться, перву. Видно ж? Видно. Ну, не буду я затягувати время, я їх все одно, раз я вам вже, ну, показав, що зрізаю, то я їх зараз позрізаю просто вже за камерою. Ну, це все. Все не буду витягувати, бо воно все буде одинаково. Гляньте, воно навіть мокрі кінці, бачите, дивіться. Гляньте, наче в воді стояло. Це ж вони так у мене стояли вертикально, і оце на низ, віддать, чи конденсат, чи я не знаю, як воно там в холодильнику. Холодильник у мене самий-самий той, ну, вони в старому стоять у мене, оби, обичний, не No Frost, а той ще, знаєте, що на цьому, на тені, коротше. Там аміак, мабуть, всередині. І він ото, ну, старий, коротше, холодильник.
І оце він так. Ну, коротше, дивіться, бачите, не буду затягувати. Ось отак воно виглядає. В кінці зараз обновлю, поставлю в воду, е, постоє вісім-дванадцять годин. Я його витягну, опять же замотаю. Ну, вже не буду всі мотати, вже нові в мене рулони є ці, бо це тільки голову морочать з ними. От, що ще пам'яті не груля, ось у мене тут. Зараз я вам і це покажу по-бистрому. Оце ж, бачите, хочеться по-бистрому, а воно по-бистрому не виходить. Поки край знайдеш. Не вс-, без всякого тут фанатизму, просто обвернуто та й усе. Вони дихають. О! Все, ось дивіться, оце так, отак виглядає лоза. Бачите? Дивіться, нічого не тронуто. Обидва краї показую. Щас зріжу, оновлю, покажу. Дивіться, ось вже я вам зрізав, бачите, зелене. Та коротше, побачили. Усе красиво, все чудово. Ось, бачите. Не дають жити. Ви отримали статус переможця. Блін, як вони ці шарагини контори задовбали. Дзвонять раз по раз. Як не виграв щось, ну так, коротше, лохів шукають. І нам мішають відео знімати. Ну, коротше, все, не буду я все розмотувати вам. Просто це вам відео як напоминалка, якщо ви держите свої, тримаєте чубуки у холодильнику, значить пора їх витягнути, якщо вони довго у вас не витягувалися, витягуєте, оновлюйте. Ну це не обов'язково, я не завжди оновлюю. Ну, зараз показав, що воно оновлю, буду оновлювати. Ну, я вам чесно кажу, не завжди це я так робив, оновлював. Значить, ставлю зараз в відро води, набираю їх туди, вісім-дванадцять годин, витягую, трошечки вони підтряхнуть, хоча, бачите, вони мокрі в мене, нічого їм не стає і ніякої плісняви на них немає. Бачите, де плісняву? Немає ніякої плісняви, нічого тут немає. Любі чубуки, любу кучу показую, воно із, із своїх, тих малих тут і разнокаліберне, мале воно тут.
Це все для прививок. Коротше, нічого тут страшного немає абсолютно. Я їх не буду тут витирати, бо тут нема що витирати. Вимочив, чуть-чуть підтряхне, так же само замотав, в холодильник вкинув. Все. І це в мене вже воно буде аж, напевно, десь витягну я вам числа п'ятнадцятого березня. Напевно, так. Ну там вже і так треба буде витягати, готовиться, що, де. Ну, коротше, ми ще до того дійдемо. А на цьому сьогодні все. Таке відео, ну просто напоминалка. Е, усім миру і добра. До наступних відео.